Доброго дня, ви на каналі Angel Vlog, і зараз я буду готувати пончики. Я їх ніколи не готувала, але зараз нам все пояснять і розкажуть. Приготувала вже продукти.
Сьогодні нам знадобиться двісті п'ятдесят грам молока, сім сухих дріжджів, шістдесят грам цукру, дрібка солі, чотири жовтки, п'ятдесят грам масла кімнатної температури, ваніль, дві столові ложки коньяку та чотириста п'ятдесят грам борошна. Додали сухі дріжджі, змішані з мукою та цукром. Тепер розмішуємо. Додаємо жовтки і перемішуємо. Додаємо одну-дві столові ложки коньяку і хорошенько перемішуємо. Додаємо п'ятдесят грам масла кімнатної температури і хорошенечко розмішуємо. Додаємо дві столові ложки олії і перемішуємо. Тепер витаскуємо тісто на стіл і потихеньку додаємо муку. Так, хорошо його розкатуємо по столу і додаємо борошно. Додаємо трішки олії і розмазуємо по ємкості. Тепер накриваємо тісто полотенечком.
І засікаємо годину.
Пройшла година. Тістечко м'якесеньке, пухке, на вигляд дуже-дуже гарне. До рук не прилипає, суперське. Робимо формочки. Робимо дірочки для пончиків.
Такі заготовки в нас виходять для пончиків. Зробила заготовки, зараз буду робити пончики з повидлом.
Додаємо начинку і закриваємо нашу пампушечку.
Ось такий гарненький пончик виходить.
Такі ніжні, пухкі пончики виходять. Жаримо пампухи.
Зараз буду розтоплювати шоколад.
Один пончик зроблений.
Такі гарненькі пончики вийшли. Такі пончики вийшли. І пампухи просто чудесні.
Зараз буду куштувати пончики. Ммм, як же смачно! Особливо з чайочком, просто божественно.
Тепер буду пробувати пампушки з начинкою. Ммм, які вони божественні. Мені просто неймовірно подобаються. Які вони смачні. Ммм. Я довольна результатом, якщо чесно. Я їх ніколи не готувала, але мені дуже сподобалося. Ставлю десять із десяти.